Ірину Фаріон вбили. Близько двадцятої нуль нуль дев'ятнадцятого липня невідомий вистрелив у колишню народну депутатку та мовознавицю у дворі її будинку. Куля влучила у скроню. Фаріон доставили у лікарню у критичному стані. У неї була глибока мозкова кома, їй провели операцію первинної хірургічної обробки рани голови та підключили до штучної вентиляції легень. Однак вже близько двадцять третьої тридцяти стало відомо, що Ірина Фаріон померла у лікарні. Про це повідомили у прес-службі Першого медичного об'єднання Львова. За інформацією сусідів Фаріон, ймовірний стрілок чатував на неї два-три тижні біля її будинку.
Чи не виглядав він вам підозрілим?
От всім відглядав, і тепер всі тепер возмущаються, що, що підозріли і чому ніхто не визвав.
Скільки часу він так її очікував?
От вже, напевно, напевно, неділі три, правда? Дві, так, десь три неділі. Три неділі. Дві-три неділі, так. Він тут у нас.
Як це було, зранку до вечора?
Так, так. Рано виходив, так сидів тут цілий день. О, на тім кріслі.
У Львові та області оголосили операцію перехоплення стрілка. Щодо смерті Фаріон, очільник ем ве ес Ігор Клименко повідомив, що напад на Ірину Фаріон кваліфіковано як замах на умисне вбивство. Володимир Зеленський повідомив, що усі необхідні сили Національної поліції України та ес бе у задіяні, щоб встановити обставини цього злочину.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.